Доброго ранку, шановні батьки! Привіт, любі малята! Дітки, а ви знаєте, хто до нас сьогодні завітав в гості? Приходив в гості зайчик. Зайчик дуже засмутився, що діток немає в дитячому садку, але передав ось оцей мішечок. Дітки, а ви хочете подивитися, що там в мішечку? Я зараз відкриваю, а ви будете називати, що там зайчик передав. Малята, ви молодці! Зайчик дуже радий, що ви такі розумнички. До скорої зустрічі! До побачення!